У Трускавці відбувся аматорський чемпіонат з футболу. Спортивні змагання провели спільними зусиллями громадських організацій міста. Напередодні на стадіоні по вулиці Мазепи було проведено генеральне прибирання та облаштовано майданчик для комфортного перебування спортсменів. Участь в змаганнях взяли шестеро команд, які представляли різні райони Трускавця: Вежа, Карпати, Нахлібники, Сухофрукти, Трускавець та Туристи. Гра відбувалась у два тайми по 10 хвилин. Головним суддею змагань виступив Іван Павлик. Навіть рекордна спека не завадила футболістам потішити глядачів хорошою грою та спортивною майстерністю. Подарунки того дня отримали всі. Символічно учасників нагородили пам'ятними сувенірами. Як і належить будь-яким змаганням, було визначено і переможців.
Капітан команди.
Третє місце посіла команда «Карпати», друге – «Нахлібники», а переможцем стала команда «Туристи».
Також для нагородження запрошую голова осередку, голова громадського об'єднання Микола Ониско.
Від організаторів команди отримали спортивні подарунки та сертифікати на відвідування одного із водних комплексів міста.
Вітаємо вас, хлопці.
Обрали також найкращого гравця змагань.
Крім того, хотілося б від...
Ним став Сергій Дробиняк із команди «Карпати».
Прошу. Є такі?
Нагородив спортсмена головний лікар Трускавецької міської лікарні Андрій Кульчинський, який також виступив співорганізатором чемпіонату.
Нагороджує Андрій Богданович Кульчинський.
Свято закінчилось, але організатори висловили надію, що проведення подібних спортивних змагань може стати доброю традицією курортного міста й в майбутньому. Пошуки молодих талантів зазвичай так і розпочинаються на маленьких стадіонах рідних міст.